Вітаю, Євгенія Мотрич. І далі коротко про головне з нашого сайту. Вибори канцлера в Німеччині нетипово проголосували лише з другої спроби. Польські перевізники знову обіцяють протести на кордоні з Україною та про ракетні обстріли Індією Пакистану. Отже, почнемо з Німеччини. Там є новий канцлер. Після поразки у першому турі виборів, яка стала безпрецедентною подією в історії Федеративної Республіки, Мерц таки здобув необхідну більшість голосів з другої спроби голосування. Нагадаємо, у вівторок уперше за понад 70 років німецький бундестаг провалив першу спробу голосування, та вже з обіду у другому турі Мерц отримав підтримку у вигляді 325 голосів. Це на 9 більше, ніж було необхідно. За кілька годин після голосування у парламенті новообраний канцлер Німеччини склав присягу. На нашому сайті ви знайдете матеріал, у якому йдеться про позицію нового канцлера щодо міграційної політики. Мерц обіцяв запровадити жорсткіші заходи щодо мігрантів у його країні, зокрема скоротити державну допомогу з безробіття. Водночас були повідомлення про наміри спростити процедури для працевлаштування мігрантів. Плани нового уряду в етері SLAWA TV прокоментував фахівець Західного інституту Віктор Савінок. Він підкреслив, що плани зменшити допомогу з безробіття біженцям можна розглядати у кількох аспектах. Перше стосується людей, які прибули до Німеччини після 1 квітня 2025 року, і цим людям виплачуватимуть справді меншу державну допомогу з безробіття, а саме 460 євро. Раніше мігранти отримували 560 євро. Інший аспект стосується прискорення процедур, які пов'язані з визнанням кваліфікації мігрантів, і це особливо важливо для українських воєнних мігрантів, оскільки саме бюрократичні проблеми визнання дипломів перешкоджали багатьом людям почати самостійно працювати. Більше на цю тему і про нового канцлера, і про його політику знайдете у матеріалах на нашому сайті. А ми йдемо до польської тематики. Тож польські перевізники знову планують протести на кордоні з Україною. Один з ініціаторів протесту, представник польських перевізників Рафал Меклер, повідомив, що акцію заплановано на 12 травня на об'їзній дорозі до прикордонного переходу з Україною в Дорогуську. За словами Меклера, їх не влаштовує, що українські транспортники, за його словами, застосовують демпінгові тарифи, витісняючи польські транспортні компанії з двосторонніх перевезень між Польщею та ЄС, а також з внутрішнього європейського ринку. Зараз організатори акцій чекають на відповідь від місцевих чиновників про діяльність цього активіста і відомі на цю мить деталі про можливе блокування кордону. Більше інформації знайдете на нашому сайті SLAWA TV. І до теми початку нового збройного протистояння між Індією та Пакистаном, двома ядерними державами. Журналісти SLAWA TV підготували матеріал про причини та перебіг конфлікту. В ніч з вівторка на середу, нагадаю, Індія здійснила ракетні удари по Пакистану, аргументуючи це боротьбою з терористичними організаціями. Зі свого боку Пакистан пообіцяв відповісти. А внаслідок обстрілів зруйновано мечеть, є постраждалі серед цивільних. Нагадаємо, чергове загострення сталося після збройного нападу 22 квітня на підконтрольній Індії частині Кашміру у місті Пахалгам, де загинуло 26 туристів.
Відповідальність за злочини на себе взяло радикальне угруповання «Фронт опору», яке підтримує Пакистан, а в самій Індії його визнано терористичним. На тлі цієї атаки обидві країни запровадили низку обмежувальних заходів одна проти одної, такі як видворення дипломатів, скасування віз, встановлення бар'єрів для торгівлі і логістики. Уряд Індії пішов ще далі і зупинив дію договору про води Інду, який підписали з Пакистаном 65 років тому. Цей договір регулює розподіл водних ресурсів шести річок між двома країнами. Тепер греблі перекриті, що залишає Пакистан фактично без води. Експосол Польщі у Індії Томаш Лукашук в етері SLAWA TV нам прокоментував питання напередодні цього конфлікту і, зокрема, висловив сподівання, що ані Індія, ані Пакистан не наважаться використовувати ядерну зброю. Більше прогнозів та історії цього конфлікту читайте на SLAWA TV. А у мене наостанок новина від заступника міністра культури України Андрія Наджуса. В ексклюзивному інтерв'ю SLAWA TV він сказав, що, ймовірно, вже влітку українська делегація розпочне пошукові роботи у Польщі. Нагадаю, зараз у селі Пужники на Тернопільщині триває польсько-українська експедиція та ексгумація жертв Волинської трагедії. За словами посадовця, після завершення робіт у Пужниках обидві сторони складуть спільний звіт, що дозволить уникнути будь-яких маніпуляцій по результатам. А українська група поїде у Польщу для аналогічних робіт. Місце наразі не називають з етичних міркувань, але, за словами урядника, польська сторона вже дала дозволи на проведення там таких робіт. Більше на цю тему читайте на нашому сайті. У мене все на цю мить, що встигаю розповісти. Бережіть себе.